Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити і дати відповідь на найбільш хвилюючі питання наших пенсіонерів стосовно пенсій. Сьогодні будемо розмовляти. Дуже часто ви мене запитуєте стосовно того питання, яким чином буде передбачено збільшення пенсійних виплат саме в 2024 році. Тож пропоную вам про це поговорити. Сьогодні з'явилася інформація на сайті Верховної Ради України про те, що прогнозовано буде збільшення розмір пенсійних виплат на 16% у 2024 році. За інформацією, яку надає Головне управління Пенсійного фонду України, середній розмір пенсійної виплати на даний момент в нашій країні становить 5413 гривень. На жаль, не можу спростувати чи підтвердити таку інформацію, на мою скромну думку, тому що поясню, чому до мене більшість звертається пенсіонерів, і більшість навіть ви пишете мені, що розмір вашої пенсійної виплати становить там не більше 3000 гривень, так, там 2800, знаю з реальних прикладів, коли людина має багато накопичує страхового стажу, але так як у неї мінімальна заробітна плата була, відповідно мінімальні страхові виплати, відповідно розмір самої пенсійної виплати не є досить великою. Тому сказати, чи це так, чи не так, чи відповідно відповідає середній розмір 5413 гривень, чи ні, на жаль, не можу. Якщо ви можете поділитися зі мною інформацією, будь ласка, пишіть і пам'ятайте, що ви завжди можете ще додатково подати довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року, таким чином збільшити свій розмір пенсійних виплат. Що пропонують? Взагалі пропонують на наступний 2024 рік, по-перше, переглянути прожитковий мінімум і встановити його до розміру 9435 гривень, і відповідно до цього розміру збільшити розмір мінімальної пенсійної виплати. Знову ж таки, на мою скромну думку, чи буде це так в 2024 році, я не знаю, тому що мені здається, що з розміру пенсії 2093, так, 2100 гривень у нас мінімальна пенсійна виплата становить, до розміру 9435 гривень, все ж таки це досить є велика різниця, і тому чи буде це в 2024 році, чи ні. Але йдуть розмови про те, про це неодноразово цю інформацію підтверджує Міністерство соціальної політики, про те, що індексація пенсійних виплат буде здійснена, тому все ж таки вже є позитивним те, що Про пенсії і про пенсіонерів не забувають, і відповідно на ті функції, які покладені чинним законодавством України, тобто щодо індексації пенсійних виплат, вона буде відбуватися щорічно, так як і це передбачалося. І стосовно того, що надалі пропонують продовжувати накопичувальну систему, якщо вам цікаво, я можу більш детальніше вам розповісти стосовно, як це працює в інших країнах. Дуже цікавий, наприклад, досвід є в інших різних країнах, як ви можете самостійно контролювати свої пенсійні виплати, так, яким чином ви можете робити свої там страхові щомісячні пенсійні внески для того, щоб, відповідно, ви змогли в подальшому, по-перше, впливати на свій розмір пенсії безпосередньо і, відповідно, збільшувати кількість свого страхового стажу. Хочу сказати, що в досить в багатьох країнах світу пенсіонери самостійно можуть накопичувати, тобто це накопичувальна пенсійна система, свою пенсію і в майбутньому розраховувати на гідний розмір своєї пенсійної виплати. Але тут теж виникає дуже багато питань. Саме головне і єдине питання – це щоб це було врегульовано на законодавчому рівні, щоб якщо ви здійснюєте самостійно за себе, сплачуєте соціальні внески, наприклад, ви фізична особа, підприємець, чи ви працюєте, але хочете збільшити свій розмір пенсійної виплати в майбутньому, щоб це контролювалося державою і потім ви 100% могли розраховувати на гідний розмір пенсії і на збільшення вашого страхового стажу. Тож поки що є позитивна динаміка, тож чекаємо 2024 року, тому що в цьому році вже всі індексації, перерахунки, я вже про це говорила, були проведені, залишили єдино ще вікові доплати до пенсій і, в принципі, все. Це все, що хотіла вам сказати. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами, бережіть себе та свої родини. І в наступних відео розповім, що зміниться з 1 вересня 2023 року для внутрішньо переміщених осіб. Тож слідкуйте.